Вітаю, друзі, нас на каналі. Хочу вам коротенько показати про тракторець Dongfeng 404. Це є чотирьохциліндровий повнопривідний трактор потужністю 40 кінських сил. Всі мости, передні, задні, коробка, це вже йде повноцінна сороківка. Коробка. Ось задні мости, бачите, це є повноцінна сороківочка. Потужне навісне, ось таке. Причіпний пристрій, пара гідровиходів, м'яке крісло. Трактор 24 рік вже. Вже дизайн капоту 24-го року, бачите, ми вже тепер пішли ось такі, в такому виконанні. Дуже цікавий дизайнчик. Значить, коробка знаходиться посередині, рычаг переключення передач, 4 передачі вперед і назад, плюс повишені, понижені, тобто 8 вперед, 2 назад. Передній міст включається механічно. Двохшвидкісний вал відбору потужності на 1540. Ось така вже панель автомобільного типу. Включатель світла. З другої сторони зараз вам покажу. З тої сторони у нас є вже ось тут блокування диференціалу. Ось там рычажок. Це є стоянкове гальмо автомобільного типу. Це є рычаг управління задньої навіски. Це є ручний газ. Ось тобто так. Це кнопка включання аварійки і лампочка заднього, фара, верніше, заднього ходу. Колеса широкі 12,4 на 24, розбірні задні диски, ось такі. Передні колеса 7,5 на 16, два інша насоса, 20 кг одна противага, тут є в нього 6, тобто 120 кг. Це реально дуже багато для такого тракторця. На даний трактор гарантія 2 роки, доставка даного трактора безкоштовна. Ми знаходимося 7 км Львова по київській трасі між селами Дубляни, Гамаліївка. Якщо когось цікавить, можна приїхати, зробити тест-драйв або можна замовити онлайн. Чекаємо на ваші дзвіночки.